Чи шановному панству, сьогодні спробую половити пліточку. Звісно, хочеться спіймати велику осінню, ту, що вже нагуляла жирок і виросла, але не завжди так все складається, як хочеться. Сподіваюся, що найменше двом підписникам відео буде до снаги, адже від них була пропозиція розповісти про повадки цієї риби, ну і дещо про ловлю. В якості знаряддя ловлі в мене сьогодні англійська поплавцева вудка, яку прийнято у нас називати матчевою вудкою чи вудочкою для дальнього закидання. Я не випадково назвав її англійською поплавцевою вудкою, бо британець мене б не зрозумів, якби я вжив термін матч. Дозволю собі на початку відхилитися від теми відео. Кому не цікаво, перемотайте, тайм-коди в описі, і дати таку собі коротеньку історичну довідку. Я думаю, вона буде цікава. Вам теж би, напевно, не сподобалось, коли вас мама з татом назвали Петром, а якийсь чоловік обзивав Пітером чи Педро, вірно? Тому давайте теж з повагою ставитись до британців. Термін матчева ловля пішов від англійського match rod, так як в сімдесятих роках минулого століття англійські спортсмени на змаганнях по поплавцевій ловлі використовували свою традиційну англійську поплавцеву вудку з катушкою, така як в мене, і називали її між собою match rod, що перекладається як спортивна вудочка. Звідси й пішов такий термін, як матчева ловля, але він пішов у нас. Впевнений, що багато хто переконаний, що матчева ловля – це лише ловля з поплавками типу вагглер або слайдер, але засмучу або здивую цю категорію. Ловля з ваглером та слайдером – це лише частина поплавцевої ловлі в англійському стилі. Знали чи ні? Але повернемося до термінології, адже вона дає розуміння, про що йдеться. Англійці під час спілкування більш педантичні і не вживають термін матчова ловля. Вони просто говорять більш конкретно: ловив на вагглер або ж рибалив із слайдером, або ж рибалка тротінгом. Про цей спосіб ловлі не менш захопливий, мало знають.
Покльовка за межами Англії, адже змагань по цьому способу ловлі на міжнародній арені не проводять. Як на мене, то даремно, адже цей спосіб англійці досить успішно використовують для ловлі не тільки харіуса, форелі, головня, а й плітки, красноперки, усача, проскирки та іншої риби, яку можна ловити в нас. У мене не тротінг, але пліточка є. Заковтнула гачачок, доки язиком молов. Я ще екстрактор забув перекласти з фідерної сумки, десь тут паличка від чупа-чупса валялась. Якийсь рибачок, поки рибу ловив на цукерки, техніку куні відпрацьовував. Отже ж, лизунець-затейник. Для тротінга використовують поплавки типу стік або ж поплавок Евон. Зараз робимо екстрактор. Дурне діло не хитре. Головне завжди мати ножа з собою. Е, до речі, якщо на пострадянському просторі вжити термін матч, то м- всі одразу зрозуміють, про яку снасть йдеться. Цей термін зрозумілий і німцям, полякам. А у інших країнах Європи вас просто не зрозуміють, буквально. Наприклад, італійці, французи, іспанці та інші називають цю снасть як спосіб ловлі інглесі, тобто англійський спосіб ловлі, відповідно, вудочка англійська. Сподіваюся, мій відступ від теми нікого не розлютив і погрожувати, що відпишеться з каналу, ніхто не буде. Тепер про плітку, її спосіб життя та деякі способи ловлі. Як відомо, плітка то мирна риба, яку без перебільшення можна назвати найпоширенішим представником родини ялицевих. <laughs> Найби тебе качка копнула, гачачок мацьонький заковтнула, яка ловиться у всіх водоймах Європи і навіть там десь на півноч, півні, півночі, північному заході Азії. Риба зграйна, Може виростати розміром десь за п'ятдесят сантиметрів та досягати ваги понад два кілограма. В нашій країні, де надра, вода та повітря належать народу, і кожен попінгут, господар, ну, цар природи, таких розмірів плітку, напевно, не зустрінеш. Тривалість життя цієї риби сягає приблизно двадцять, двадцять з хвостиком років. Над головою гілки, позаду Потьомкінська лестниця ще і не просто закинути. Але хто казав, що буде легко? Зустрічав колись в літературі, що плітки існує чи то дванадцять, чи то чотирнадцять підвидів. Але аналізувати кожен підвид не буду, бо такої інформації в мене, вибачайте, немає, прогалина в знаннях. Описувати, як виглядає плітка, думаю, зайве, як і зайве перераховувати кількість променів на плавниках, кількість жаберних тичинок і іншого. Плітка риба соціальна, якщо такий термін доречний, живе досить у великих групах. На відміну на, від інших риб, плітка досить допитлива і смілива риба. Вона має чудовий зір. Як вказує література, зір плітки бачить досить далеко і навіть в каламутній воді. До того ж, вона досить швидко плаває. Присутність хижака її не завжди лякає, вона його бачить і тримає завжди на безпечній відстані, що дає змогу завжди втікти. В переважній більшості, звісно. Тому якщо є щось смачненьке, то вона завжди прихитриться з'їсти, незалежно від небезпеки. Це вам не карась, що лякається всього. Давно не рибалив на матч, виявляється, зір вже не той. Зміню антенку на інший колір, а то аж очі сльозяться. Не знаю, чи варто щось говорити про оснастку та техніку ловлі, а то обов'язково знайдеться якийсь чолов'яга з дивану, який після роботи гепнув сто п'ятдесят самогону та пивом запиває і скаже, що все не так і все невірно. Навіть якщо показуватиму кубки, сертифікати до них, грамоти, що колись вигравав змагання, обов'язково ото диваносидяче знайде аргумент, що сертифікати не нашої країни і вони не годяться, чи печатка не того зразка, чи ще щось. Коли починаєш іноді думати, коли прочитаєш коментар під відео. Юрій Олексійович, а воно тобі треба ото на старості комусь щось доводити, настрій собі псувати, ні?
Чорненька антенка, думаю, буде то, що треба. Рибалю з ваглером. Назва походить від англійського to waggle, тобто хитатися. Е, <clears throat> це здатність такого поплавка за конструкцією, за рахунок однієї точки кріплення, хитнутися і прилягти до ліски, що дуже добре, коли закидаєш чи виводжуєш рибу. Пліточка, на жаль, маленька, але що поробиш? У плітки досить активний спосіб життя. Вона харчується постійно, за винятком ночі. Вночі ця риба малоактивна і ловиться погано, але що тут дивуватися, якщо цілий день вона їсть. Плітка рідко стоїть на місці, змусити її стати може лише негода, а так вона постійно рухається водоймою, вивчає, що в ній є. І стівново важливий момент, який потрібно знати про раціон плітки, це хоч плітку і вважають всеїдною, тобто пантофагом, але вона завжди віддає перевагу їжі тваринного походження. Основним раціоном плітки є планктон, різні молюски, комахи. При наявності мальків і дрібної риби плітка може харчуватися і ними. Цим грішать дорослі особини, вже розмір дозволяє з'їсти. Полова зрілість плітки настає приблизно десь на третьому-четвертому році життя. Варто також зауважити, що великі особини навіть харчуються молюсками. І цю особливість використовують англійські і французькі рибалки. Нарізають тоненькі смужки м'яса молюсків і використовують в якості наживки. Знаю, що і у нас колись давно, коли в рибацьких магазинах ще не продавали опариш хробака, і риболов сам заморочувався, що ж насадити на гачок. М'ясо перловиці теж використовували в якості наживки, і не тільки для е, ловлі плітки. Можливо, старі рибаки пам'ятають цей нюанс. Як бачите, плітка ловиться зовсім легко, якщо є розуміння, як працює оснастка і як працює привада. Одне задоволення, хоча з негативу це велика кількість дрібноти. Я сьогодні забираю всю рибу, хочу порахувати співвідношення дрібної мульки до нормальної риби. Цікавим і доведеним фактом є те, що на плітку завжди орієнтується карась. По-перше, плітка добре бачить, швидко знаходить їжу, а карась вже підтягується слідом і витискає плітку з хлібного місця. Такий собі факт. А от великі особини, вже такі досвідчені, знають, що по чому у водоймі, нерідко супроводжують коропа і харчуються недоїдками дрейсени або молюсків, тих, які короп поміщив. Такі собі е, таке собі природне паразитування, якщо можна так сказати, одного виду на іншому. Зараз, напевно, скажу те, що, не дослухавши, почнуть писати гнівний коментар, що не так, все неправильно, бо спортсмени закликають годувати там, де ловлять, і так роблять. Так то воно так, але трішечки не так. Спортсмен сидить в секторі, справа зліва від нього конкурент. Він змушений загодовувати одну-дві точки, а не площу, щоб риба, яку він принадив, не пішла до сусіда. А коли ви рибалите для задоволення і не обов'язково плітку, краще годувати площу, десь приблизно три на три чи трохи більше метрів. В чому фішка? Коли ви накрили кормом метр на метр, зграя риби доволі швидко виїдає весь той прикорм, з'являється така собі харчова конкуренція. Одна риба вихоплює їжу з-під іншої, штовхаються, б'ються. І швидко виївши, відходять, тому що нічого не залишається. При цьому зграя одного виду не підпускає на це місце зграю іншого виду. А от коли площа величенька, то риба починає крутитися на цій площі. Немає отого ажіотажу, бо їжі вдосталь. Та й на такій площі можуть поміститися і зграї інших видів. Головне регулярно і постійно подавати корм. Зараз скажу ще одну крамолу. Я подаю дві грудочки привади сильно стиснуті, щоб вони опустилися на дно і там поступово розсипалися.
А одну грудочку стискаю так, щоб вона розбивалася при ударі і створювала такий собі стовп падаючої їжі. Дехто скаже, що це приводить, привадить верховодку, дрібноту. Ну, по-перше, плітка досить добре бере їжу, що з товщі води, так і з дна. І швидко піднімається, та й не дасть з'їсти дрібноті те, що може з'їсти сама. Прожене її. А як вам подобається сидіти і чекати коропа, то сидіть, хто ж вам забороняє. У мене он по сусідству чолов'яга зранку коропа чекає з чотирма бланками. А я от в одинадцятій приїхав і вже щось потихеньку смикаю. Для успішної ловлі плітки, на мою суб'єктивну думку, потрібно розуміти, як вона себе поводить на протязі різних сезонів. Хоча плітка, як і карась, любить теплу воду, але вона не впадає в зимову сплячку і досить успішно ловиться цілий рік. Зауважу, що взимку, коли водойми доволі бідні на різноманітні кормові об'єкти, плітка годується детритом. Нерест плітки починається, коли температура води піднімається до температури вище восьми градусів, десь так десять-дванадцять градусів. Нереститься вона завжди перед карасем і неодноразово зустрічав в літературі інформацію, що плітка може запліднювати ікру карася і інших риб. Така собі прісноводна казанова. Можливо, це пов'язано з тим, що самців у зграї завжди більше. Пішов кльов, зараз будуть дорікати, що відео довге. А ви, шановні, попробуйте говорити, ловити, ще щось робити, потім змонтувати відео так, щоб і риба була в кадрі, бо якийсь розумник скаже, що молов язиком п'ятнадцять хвилин риби не ловив, і щоб те, що розповідає, ще якусь логічну думку мало. Може, хтось ще порадить, як з рибою домовитись, щоб вона клювала за сценарієм. Бо хто-хто українці поради вміють давати. Недаремно молодицю на Майдані не грають, бо порадників буде багато і своєї справи не зробиш. Після нересту плітка повертається до своїх звичних місць проживання. Про них розповім трішки пізніше.
Так от, після нересту плітка боліє, як всі риби, після цього процесу. Піки активності кльову цієї риби можна виділити таких три. Перший – це переднерестовий жор, потім наступний пік десь із середини літа, коли інша риба вже не сильно активна, і останній пік – це осінній жор. жор. Стартом осіннього жору для плітки є перші заморозки, коли вранці на пожовклій траві помітний іній після холодної ночі, а через декілька годин після того, як сонечко піднялося, він тане і настає теплий осінній день. Це різкий температурний перепад помітний не тільки для плітки, а й для інших риб. Вони чітко розуміють, що теплі дні закінчуються, попереду холодна і доволі голодна пора. Плітка дуже гостро відчуває зміни температури, тиску, і так як риба енергійна, активна, то по можливості не перечікує негоду, а швидко змінює місце свого перебування. Її улюблені місця – це вода з повільною, але теплою течією, яка несе якісь кормові об'єкти. Цю особливість запам'ятайте, я до неї ще повернуся, коли будемо говорити про тактику ловлі плітки. Плітка уникає водну рослинність, тому в зарослих водоростях ви скоріше спіймаєте карася, ніж плітку. Також плітка уникає замулених ділянок дна. Там мало кисню, а вона погано переносить брак кисню. Скоріше плітку можна знайти на кордоні між замуленою ділянкою дна і дна з піщаним чи іншим ґрунтом. Також вона полюбляє мілководні, що добре прогріваються райони водойми, розташовані далеко від сильної течії. Але мілководними для плітки є місця від півтора метра. На більш мілких ділянках вона рідко тримається, напевне, боїться стати жертвою чайок чи ще чогось. Ще одним улюбленим місцем плітки є всякі затінені кронами дерев ділянки берега. Дерева нависають над водою, і з них під поривами вітру падають всілякі комашки, мушки, гусінь і таке інше. А плітка миттєво реагує, хватає роззявляку і робить, як той співав, ням-ням. Ще є така <clears throat> закономірність у поведінці цієї риби, вона Напевно, властива і іншим теплолюбивим рибам. Чим холодніше, тим глибше відходить риба, переміщається на глибину. Показником наявності плітки, правильніше сказати, сприятливим місцем для її перебування є піщаний або глинястий ґрунт. Про наживку чи насадку я не бачу сенсу щось розповідати. Риба всеїдна, з акцентом на тваринну їжу, хоча найбільшим делікатесом для цієї риби є, звісно, червінець. Як на мене, це закономірно, адже замулених ділянок плітка уникає, а в мулі, як відомо, живе отой делікатес. Щодо ароматики, звісно, є безліч думок з цього приводу, що краще. Але враховуючи, що заміню повідок, бо щось мені не подобається гострота гачка, тут ми зробимо монтажик. Прикорми чи бустери для плітки найбільш відомих світових брендів обов'язково мають запах ванілі, навіть якщо там мікс запахів, то це, на мою думку, є ще одним підтвердженням того, що ваніль – це аромат для плітки number one. Я годую прикормкою Made дядя Юра і приблизно на два літра суміші своєї додав два пакетика ванільного цукру, скільки там грам в ньому не пам'ятаю, стандартний в магазинах продається, і столову ложку кориці. Вся ароматика для моєї сьогоднішньої риболовлі. Як бачите, ніби працює та плітка, що спіймав, ще поки не скаржилась, що прикормка пахне погано. Ну, тепер, напевно, варто сказати декілька слів про особливості ловлі цієї риби. А її можна ловити як на донку, фідер, так і на поплавок. Пригадуєте, я говорив, що плітка однаково добре бере насадку як з дна, так і з товщі, навіть поверхні води. І говорив про те, що вона любить місця з невеличкою течією. Так вже склалося, що ця плітка годується в придонному шарі. Це природньо для неї.
Зна годується карась, який нерідко витісняє її, ображає. І їй важливо перехопити отой кормовий об'єкт, який потрапив до води, тоне, до того, як він опуститься до карася. Крім того, течія може нести щось їстівне, не сильно високо над дном. Та й всілякі водні комашки ширяють невисоко над дном. Тому це звичне середовище, де годується ця рибка і, відповідно, думаючий рибак завжди може скористатися цією особливістю поведінки риби. При фідерній ловлі по плітці добре працюють довгі повідки з легеньким, невеличким гачечком, який повільно тоне, не дає плітка розслабитись, тільки закинув, одразу клює. Е, таке природнє опускання гачка на довгому повідку дуже їй подобається, і вона без пересторогу хоче хватає його ще до того, як він опустився на дно. Година нуль сім як рибалю, а вже трохи натовклося. Але ж бляха вона мала, більше, більшість доведеться випустити, але ж рибалка це не завжди добича, скоріш це задоволення. Добре, е- про що це? А, плітка бере досить непогану на плаваючу насадку. У попередньому відео на каналі, де ото русалка плавала, пригадуєте, я пробував зловити карася, і на той пуфік плітка лупила одна за одною. Тому враховуйте і цей факт при ловлі цієї риби і при ловлі карася. Я ловлю на поплавок, і в мене виставлена глибина так, що гачок чиркає дна. Довжина повідка двадцять п'ять сантиметрів. Далі він кріпиться до вертлюжка, який одночасно виконує ще й функцію підпаска. На основній лійці лістів в сантиметрах тридцяти ще два рознесених підпаска номер шість. І вже біля самого ваглера чотири дробинки номер три. Така побудова оснастки забезпечує плавне опускання гачка на дно, що є додатковим приваблюючим фактором для плітки. Звісно, краще було обійтися лише вертлюгом, підпаски номер три не ставити. Але є течія і положення гачка Змушують їх поставити, тому що наживка виноситься з точки ловлі. Але, як бачите, оснастка працює, рибка ловиться, все вийшло. При ловлі плітки на поплавок ложити багато повідка на дно не варто. Знаєте, що плітка вміє непомітно обсмоктати опариш чи збити насадку, тому лежачий на дні повідок цьому сприятиме. Уважний глядач, напевно, помітив, що опариша я одягаю неправильно, не за дубку чи за голову, а за середню третину в два проколи. Вдягнутий таким способом опариш звисає лише на третину, і в такому положенні обсмоктати і пожвакати його плітці вкрай складно. Хоча от деякі два, здається, екземпляри примудрилися, але все-таки були спіймані. Ну, така собі рибацька хитрість. Ну що, цілуватися не будемо. Дякую тим, хто додивився до кінця. Я ще трошки порибалю. А ви будьте мені здоровенькі і шануйтеся, бо часи нелегкі і душать та вбивають тих українців зі всіх боків. І потрібно вижити.